В шостій годині ранку всі вставали, вибігали на перекличку в таку локалку, яка обгороджена, ну там все дротом обгороджено. І нас було в кожній локалці або казармі, чи краще як казати, ну не має значення, по двісті з чимось чоловік. Якщо взяти всі, то відповідно тисяча вісімсот майже всій колонії. І кожна локалка зранку в шостій вставала. Той інспектор, який відповідав за нас, він мав ці карточки і визивав по фаміліях кожного, перебирав карточки в руках, визивав. Це була перша перекличка. Потім бігли на сніданок, руки ззаді, голови зігнуті, не можна було дивитися ні в сторону, ні собі під ноги. Бігли через такий коридорчик цих наглядачів, які стояли з палками, і вони в столову, коли ми забігали, всіх майже там били в коридорі, всі забігали за свої столи, сідали, чекали, стояли, чекали команди, їли по команді, вставали, вибігали теж через цей коридор. Ну, це такі будні, це відбувалося три рази на день, щоб взяти обід, вечеря, все так само. І так само було три рази ці переклички, по які я говорю. Після того, як в шостій годині ми стали, то нам було заборонено заходити в спальне приміщення. Ми вже всі перебували десь на подвір'ї, в тій локалці маленькій, і мусили ходити, чекати аж до вечора, бо не можна було не сидіти, ні лягати. Тобто ті казарми, там, де вже ліжка, не заходили сюди. Ну, це такі будні, крім того, що могли ще визивати на якісь допити, могли давати якусь працю кудись на якісь там будови, чи копати землю, чи переносити цеглу, чи щипати травичку, щоб була рівна. Це такі безсенсовні праці, але щоб чимось зайняти. Спочатку азовцям, азовцям не давали одежу, таку, як всім. Всі, хто потрапляє в цю колонію горлівську, то вони мали відповідні такі одинакові спецовки. А хто з Азову, то їм давали таку цивільну одежу, дуже яскраву, щоб вони виділялися. І це було дуже погано, тому що вони спеціально так робили, їх били більше, ніж інших.